Учора одна із моїх подруг сказала, що їде кудись у подорож за кордон. І я, звичайно, за нею дуже тішуся,
Но не от всего сердца.
але ця поїздка якась аж надто раптова. І ось вона постить у Facebook фотографію з якимось паном. Але жодної геопозначки. Для мене аж ніяк не проблема знайти локацію за фоткою. Для цього я скористаюся легким інструментом Bing. Думаю, ви неодноразово шукали в Гуглі чи, прости господи, в Яндексі публікації з першоджерелом фотки. От Bing працює за таким же принципом і є теж безкоштовним. А ще тут можна знайти локацію за шматком ландшафту чи силуетом будівлі. Отже, обираєте фото, з якого будете робити пошук локації, завантажуєте знімок і за кілька секунд отримуєте десятки, сотні публікацій. Схоже, програма самостійно не змогла визначити ту саму церкву. Мені видало десятки різних селфі на тлі абсолютно різних церков. Є один елементарний лайфхак. Треба просто зрізати окрему будівлю і вже опісля завантажуємо кадрований знімок у Bing. Вуаля! Ми знайшли будівлю, на тлі якої сфотографована Марічка. Це костел Святої Трійці у Гервятах. Що? Марічка у Білорусі? Якщо вам потрібно знайти інформацію про людину лише за знімком її обличчя, є інструмент PimEyes. Мене давно не покидають думки про одного чоловіка, який сміявся з проукраїнської активістки на червоній доріжці у Каннах. Я знайшла його у соцмережах, але там майже жодної реально цікавої інфи. Тому вирізаємо фото його обличчя, завантажуємо у PimEyes, але це дуже хитрий інструмент. У безкоштовній версії він видає тільки фоторезультати, без посилань на ресурси з інфою. Тому для розслідування це не має майже жодного сенсу. Але якщо ваші наміри серйозні, то можете заплатити від тридцяти до трьохсот доларів і отримаєте доступ до активних лінків. А там є все. Поки шукала хлопця за його фоткою усміхненого обличчя, натрапила на інше, наше знайоме лице. Цю жінку російські ЗМІ підписали біженкою з Маріуполя. У мене чомусь є сумніви щодо цього, але перевіримо. Ресурс Search for Faces безкоштовний, але, увага, російський. Тому на ньому найкраще шукати саме росіян. І пошук здійснює за соцмережами, наприклад, ВКонтакті та Однокласники. Ну що ж, спробуємо. Вирізаємо фото обличчя розшукуваної, обираємо фотографії профілю ВКонтакті, вставляємо у стрічку з пошуком за фото. І що ж, схоже, що біженка з Маріуполя насправді сорокадворічна мешканка Москви. Звісно ж, це далеко не всі сервіси, які є, тим паче інструменти постійно оновлюються та створюються нові. Тож навчатися шукати інфо за зображеннями можна нескінченно довго. Хочете знати і вміти більше? Приходьте до нашої осінт спільноти Molfar. Ми навчимо.